Для кременчужан запрацював мобільний застосунок «Кременчук цифровий». Завдяки йому мешканці можуть легко отримати доступ до важливих міських сервісів, бути в курсі новин та вирішувати низку питань, пов'язаних з міським життям.
Ідея створення застосунку виникла вже давно. Спочатку це виникло з ідеї створення пластикових карток кременчужанина, але потім мобільні застосунки містянина почали з'являтися в інших містах, і ми вирішили вже відійти від ідеї створення пластикової картки кременчужанина і створити інтерактивний застосунок для смартфонів.
Наразі «Кременчук цифровий» містить 9 сервісів, за допомогою яких можна дізнатись новини міста, дізнатись рух транспорту, лінію маршруту та розрахувати час до прибуття транспорту, записатись до ЦНАПу та його територіальних підрозділів, отримати інформацію про місце розміщення зелених зон, дитячих та спортивних майданчиків, дізнатись про різноманітні міські заходи, знайти інформацію про перейменування вулиць, дізнатись про місце розташування укриттів, пунктів незламності, джерел води. Також, користуючись застосунком, кременчужани можуть отримувати сповіщення про події житлово-комунального господарства.
Для того, щоб отримувати сповіщення про події ЖКХ аварійного або планового характеру за своєю адресою, необхідна авторизація у застосунку із використанням сервісу ідентифікації ID.gov.ua. Це використовується або Дія, або Банк ID. Після авторизації користувачу необхідно додати свою адресу, адрес можна додати декілька. І в такому разі, якщо виконавчому комітету буде відома інформація про якусь подію житлово-комунального характеру, аварійну або планову за адресою користувача, користувач отримає пуш-сповіщення про таку подію.
Поступово «Кременчук цифровий» наповнюватиметься й іншими корисними для кременчужан сервісами. Метою створення застосунку є інтерактивна участь кременчужан у життєдіяльності міста.
Завдяки цьому застосунку громадяни можуть користуватися зручними сервісами, а міська влада може оперативно доводити інформацію корисну громадянам кременчужанинам.
Анна Литвин, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.